Всім привіт, з вами Даня і Вова.
А что, а, привет.
<laughs> Вова, що мене потупив. Коротше, ми сьогодні будемо, будемо грати в Jutsu Battleground. Це Battleground про е, магічну битву. Це як Jutsu Shinigan, тільки це трохи трі- трі- другий режим. Це трішки другий режим. То, коротше, такі, наприклад, є Тоджі, за якого я граю. Кстати, я сьогодні в коментарях вам за цьому відео оставлю, е, м, оставлю ссылку на телеграм-канал. Там ми з Вовою викладаємо всякі нові фігурки, які ми заказуємо, або ще якісь, або ми і крім фігурок ще показуємо, що ми робимо в реальній житті. Тому підпишіться на, наші, на, на, на наш телеграм-канал. Я буду в коментарях ссылку оставлю. Знаете, тут бачите, есть такий режим, я нажала на замочек.
А?
Вов, ты подивися, окей, ты потом посмотришь это видео, хорошо? Увидишь, что тут только есть, есть замочек, который делает так, что ему даешь нормальный юз. Ай. Коротше, сьогодні буде рулетка вибирати персонажів. Зараз ви установись біля мене, будемо зараз буду крутити і буду нам вибирати персонажа рулетка. Так, круту, кручу. М-м. Хто нам випадає? А, это, короче, мені. Так, мені випало Сукуна і Ітадорі. Сейчас я опять зайду в Roblox, щоб воно не вилетіло. А то я знаю, е, е, які, в деяких роликах в мене вилітає, коли я рулетку кручу. Так, ми ще. Так, е, зараз з тобою тобі крутимо.
Гуми, Мегуми, Мегуми, Мегуми.
Тот же, тот же.
Тот же, блин.
Вов, тебе почти Мегумі випав. Тут прямо тот же, тот же був Мегумі, майже тобі випав.
К сожалению, ладно.
Или к счастью. Так, мені випав король проклятий. От.
Я больше выглядит как чем на тебе, потому что у тебя там драконы его закрывают.
Ну, вообще, да, ЧВК у тебе, да, по- покраще виглядає. Зараз я е, так, світло включу. Все, тепер ви погнали. Ну, це без ульти в ПВП, знай. Погнали.
Подожди, я тоже шелок включу. А я ладно.
Я головой сбиваю ты. Ого, способность. Я, кстати, ще не знаю способности на Итадори, тому я так туплю тут трішки. Я не знаю, що вони роблять способності, я буду на ходу понимать. А що от... Я вторую способность не знаю, що вона робить, я не успел ее юзнути, ну ладно.
Я просто посмотрел.
А що четверта юз? А, це каунтер, наверное. А? О. А що це тут таке було? А що третій скіл робить, я так і не понял.
Ё-моё, второй скин такий прикольный. Кто по нам зашел? А, не, по нам никто не зашел. Ё-моё.
Да? Господи, я способности даже не протратила, приходится гулять, помогите.
Ох, ё-моё, что-то я слишком жорсток, жорстоко тебе вбив. Голову у тебе, я тебе голову прямо, с- с- ну, короче, на ютубі нельзя це все так говорити, тому що ще може золота, золота монетка прилетіть, так лучше вже не, так не говорить.
Ты меня
Так, короче, зараз я опять буду рулетку крутити. Крутимо. <clears throat>
один Мегуми, пожалуйста.
Зараз Вові крутимо. Е... Ладно, давай мені, просто я на тот же ще не гуляв. Так, зараз я опять до Roblox зайду. Вов, мені випав тот же, тепер тобі хто випадає.
Хоть бы Мегуми, хоть бы Мегуми, хоть бы Мегуми, хоть бы Мегуми.
Вова просто Мегумі того любить. Йому випадає Махіто.
Я просил Мегуми, а не Махита.
Ну, ти це рулетки, говор- хоча ти рулетки так і говорив. Ну ладно, короче. Вбивця магів на український е, ко- ко- е, убійця колдуну, е, ну, з російської на український це вбивця ма- ма- е, магів. Ай.
На.
Давай, давай, давай почекаємо, коли е, в тебе способності відкинеться. Короче, от туди поїхало вже, що ли. Хм. Жда- Чекати вже не буду. Я теж вмію грати, тому що я відео дивився по цьому батлграунду, як на ньому грати. Тому я, в принципі, вмію на ньому грати. Тут ще й на тот же є каунтер, що прикольний. На тот же я нормально граю. Це не лучше всіх. Ч- що це було? Ладно. А, це він. Ну, поняв, короче, що він зробив. Ну, опять же, не буду тут говорити, тому що може золота монета прилетіть е, від Ютуба. Ай.
Это на скилл Луффи похоже.
Ну, вообще-то, Вова, це в аніме такий, таке, ну, такий момент був, я помню. Я, п- ну, я пам'ятаю, що такий момент був, коли ти там ти способність юзнув. От такий момент теж був. Да. І от такий теж був. Ну, я не пам'ятаю, я вже, ну, пам'ятаю, що був, але коли які там серії і так далі, вже не пам'ятаю. Я просто магічну битву дивився. Ну, ка- ну, я, звісно, всю магічну битву пере- передивився, але не пам'ятаю, в яких серіях именно були такі моменти. А що я Вову не можу бити? А. Ладно, на каунтер Вову забайтив.
Будь здоров, ти наче чихнув или що? Вов, ти чихнув или ні?
Да.
Все, поб... Я виграв.
Ну, пожалуйста, ну хоть час дайте Мэгу.
Чи того взагалі на якому не вміє, не вміє грати, тільки на Мегу вміє, вміє, тому що він головою чи Мегу медалі, значить, не на Мегу вміє грати. Так, знову крутимо колесо оберту. Да. Так.
Пять минут учился на двух персонажах. На Годжо и на Мегуми.
Це вже я тут же нафіг убираю з колеса оберту, тому що нам вже тобі і мені він падав, тому я нафіг його убираю, тому що він знову випав. О, чо? Я тільки що случайно Тодо убрав, надо Тодо вернуть. Все, Тодо вернув. Сейчас я опять в Roblox зайду, щоб одну не викинула. О, ти де? Да вон, це біля мене стій тут, почекай. Так, колесо оберту крутимо. <clears throat> Хто падає? Падає. Е, це мені, коротше, мені випав Годжо. Туда у мене прям скін е, Годжо Мішки Фредді Фазбера. Так, і хто в Вові падає?
А может, видишь скин Годжо?
Кстати, така ідея. Я знову перекручу.
Да, не верещи.
Вот, тобі Махіта випав, я зараз перекручу.
А, что делать?
Так.
Кого? Кто мне
Зараз я Вові щось випаде хтось.
Пожалуйста, не, э, не Годжо, не, э, не кто-то там. Пожалуйста, Мегуми.
Сукуна Іта... Ну, это Итадори, ну, короче, это Итадори. Ну, без это Итадори.
Вы с меня издеваетесь. Помогите.
Короче, почекайте, я зараз вернусь, коли я, ну... Коли я ски, скін Годжо на, надіну. Так, ми вернулися, я тепер настоящий Годжо Сатору. Зараз... е, Вов, ти взяв Ітадорі?
Да, взял.
Все, тепер погнали.
Это не каноничное сражение.
Ну, ще да. Ой, чо? Чо? А, що це було? Ладно. У мене нескінченність, е, ну, на українській нескін... Чого я тебе вбити не можу? Ну, не, не вбити, а бити чомусь не. А що ти мене не б'єш?
Ну, еще бесконечность есть, которая по
А це да, я зараз її включу заодно.
Ну, допустим, я его теперь бить вообще не могу.
Да я ще і кліками багато хп зношу.
Да что это? Ты мне что бесконечность несешь?
Я так поняв, тут е, за, за Годжо всі, напевно, грають, тому що це якась імба.
Да я
Во, ти evade вмієш юзати или ні? Тому що ти мог також і evade юзнути. <clears throat>
Я не успеваю юзать, ты меня уже убиваешь.
Чого та Вова взагалі мене ні разу не виграє? Зараз ще раз рулетку крутимо.
Хорошо мне.
Тепер Вові, Вові крутимо спочатку. Нам взагалі хоч тут випаде колись. Вова випадає Годжо.
Я хочу, нахрена мне тут вот да.
Вова, у тебя бесконечность гений, и ты, ты должен наоборот радоваться. Мне выпал Мегуми.
А можно как-то наоборот?
Э, это ты по рулетке скажи, скажи так рулетке. Рулетка тобі взагалі не хоче ніякого давати. Начебто ще взяв Мегумі. Да, Мегу. А, ну да, короче, Мегумі. Короче, погнали, Вов, погнали. Конечно, скин мені не підходить, ну ладно, пофіг. Пташка! Вова полетів!
Получи синий. Да блин, дай.
Я думав, що ти Даня сказав уже.
Дай.
Вот ти взагалі evade вмієш юзати чи ні? Що я взагалі evade не юзаю? Взагалі. Я навіть ні разу не бачив, що ти evade юзнув. Чи ти взагалі безконечність не юзаєш, нескінченність не юзаєш? О, а ні, ти нескінченність не юзнув. Я полетів!
Ты меня не сбил первый раз. И способность ее пробивает. Почему-то.
А що, правильно?
Да. Волки съели просто.
Понятно. Вол, волки, во, волки в мене, вони потужно, потужно, волки потужні. Да. Короче, зараз знову рулетку кручу. Чого ти Вова взагалі ні разу не виграв? Взагалі.
Ну, что ты это гуляла, я.
Вова, наче ти... Ти я Вова тоже не гуляв, мне очень прикол. Чотири рази начебто тебе виграв. Так Вова випав Мегумі.
Наконец-то!
Хто мені випадає? Тебе Вова рулетка почула. Радуйся. Мені випав Годжо. Ура, канон, канон. Ну ладно, не канон, но по скину канон. Да ну нафіга, ну знову, ти мене вдарив, знову надо ждать, поки, поки... Короче, вернуся, коли Годжо візьму.
Я уже.
Ой, друзі, почекайте, я забув, нам уже дві... Д- Двоєм... Нам уже м, двоє, ну, і Вові, і мені падав Годжо, тому е, я його зараз е, уберу з колесо оберту і зараз знову собі перекручу.
М, Так, все кручу. Да. Що це за ну, піпець? Реклама просто мені везде. Зага... Короче, бейс бісить мені ця реклама. Падає мені Ітадорі.
Тебе уже он тоже падал.
Короче, ну давай, в мене вже мало часу залишається. Три хвилини. А, ну, короче, почекайте, я зараз е, вернуся, коли виб'ю персонажа, за якого я не грав. Так, все, я вернувся, мені випав Юта. Так, все, все, погнали. Просто по скіну знову не підходить.
Согласен.
Тому. Чо? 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 Дякую, Ріка, ти мене тільки що засейвила. А, чо, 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 чо? Як це способність контрить? М, Твою це першу. Чо ти село стоїш на місці? Ой, ну ходиш повільно.
А, блин. Я тут... э, шо- А что надо сделать, чтобы я быстро... Блин, я тут бегал. Я не
Ну. Я тобі пташку збив.
Собаки. Лена, ты меня сбил.
Е, Ріка, я тебе збив.
Да, да.
Ай.
Тебе нравится гулять. Ты там мне
Нравится, только ты меня проигрываешь, Вова.
Нормально, я тебе тоже половину сносил. А, все, я проиграл. А, что мне?
Ріка тебе вбила.
Да ну я не могу играть. Ну, ну, мне это ты гуляешь лучше меня.
Ай, пташка! Ай! Що ти? Мене пташка ізнасилувала. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Зараз Вова, стань біля мене, вже буду прощатися. Да, да стань біля. Ай, ай. Коротше, Годжо Сатору з вами прощається. Е, Вова на мене нападає. Друзі, пожалуйста, е, е, будь ласка, мене рятуйте. Я тут е, втікаю від нього. Він наче отой полісмен з того мема на мене біжить. Коротше, ставте лайки, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока. Рятуйте. Всім пока-пока, коротше, я буду від Вову втікати. Рятуйте. Е, е.